Ці фонди, які прийшли з цивільного сектору, вимоги в них, в принципі, доволі зрозумілі. Стартап – це компанія, яка має швидко масштабуватись і зростати. І рівно такі самі зараз очікування в більшій мірі від тих фондів, які зараз присутні на ринку України, а їх менше десятка, до дефенсових стартапів. Хоча всі плюс-мінус розуміють, що вимоги набагато слабші, так? Але хочеться ж так, оцього масштабування. І ми бачимо, попри адекватних, зрозумілих фаундерів, так, багато інженерів, я в хорошому розумінні, які дуже часто роблять продукт заради того, щоб аби просто щось робити. І е, багатьох, наприклад, іноземців відлякує завищена оцінка стартапу. Так, от всі привикли до колись там ікс десять. Так, я залучаю мільйон доларів, і моя оцінка десять мільйонів, хоча ще нічого не продали. Ти думаєш, ну, come on, які десять мільйонів? <laughs> Ну, типу, так, ну, так немає, так, так уже немає в світі. Це там десять років тому так всі любили на цьому, перепрошую, хайпі. Зараз, ну, зроби адекватну оцінку і залучай кошти, тому що тим ти показуєш, показуєш інвестору, що з тобою можна мати справу. Тому адекватність – це раз в оцінці самого себе і не любити себе занадто сильно. І друге – це вміння продавати. Все-таки всі інвестори очікують, що війна завершиться рано чи пізно, щонайменше активна її фаза. І тоді питання, що з цим стартапом буде далі. Чи він зможе продавати свою продукцію, чи то в Україні, чи то за межами України. А всі розуміють, що за межами України ринок є набагато більшим. І тоді питання, хто буде продавати, як буде продавати, де. І це все от про адекватність.